Всіх вітаю. Сьогодні в мене на обслуговуванні буде ось таке 26 колесо. Нічого особливого. Алюмінієвий подвійний обід. Плащ нова, втулка Joytech, ну, в такому ексцентрику і 32 шприхи. Потрібно буде перебрати втулку, подивитися, в якому стані конуса, втулки, чашки, а також змазка. Потім я зніму плащ і подивлюся, наскільки це колесо рівне. Ну, наскільки я вже бачив, воно більш-менш нормально. Ну, але проконтролювати можна. Плащ ось в такому от стані, бачите, це отакі от маленькі, ну, якісь такі прорізи є майже по цілому плащові. Тут стоїть плащ 26 на 2,0 Іннова. Дехто каже, що це Чехія, але це є натуральний Китай. Зараз покажу. Біле відсвічує, але ось тут Made in China. Дуже чітко так сховали вони, щоб ніхто не бачив. Також і ось в цьому місці, бачите. Їздити можна, але до того моменту, поки воно не бахне. Так, починаємо з того, що спускаю камеру, відкручую цей ковпачок пластиковий, щоб не лізло болото. Система тут шредер. Звичайний золотник автомобільного типу. Помаленьку спустило. Тепер буду знімати цей плащ. Так, пішло помаленьку. Досить рідко я тими лопаточками користуюся. Зазвичай воно все злазить руками. Не треба нічого запихати. От тут бачимо, бачите, кліпер криво зайшов, він вже майже вилазив. Пане порядок. Так, все, одну половину зняв. Так, обійшлося все без лопаточок. Далі відкручую цю гайку ексцентрика. Беру пружинку, не загубити її. Може, хто не знає. Пружинка така конусна і меншою стороною ставиться до колеса. Отак. Не отак, а навпаки, ось так от. З того боку меншою, з того їх є дві ті пружинки. Відкладаємо в сторону. От. Вона є тут інша є. От бачите. Ми будемо далі скидати, відкладу ексцентрик. Ну що ж. Ну, чую, щось воно так не плавно, не плавно. Ну, не так, щоб там ями були, але відчувається. Розберемо далі. Втулочки оці Joytech не є найгірші, але і не Shimano. З двох боків, бачите, є отакі гумові сальнички.
Скільки років пройшло, вони в чудовому стані. М'ягенька гума. От. Відкладаю. Тут ми бачимо контргайку і конус. От конусок і контргайка. На іншу сторону теж знімаю того пильничка такого гумового. І зараз будемо розконтрувати. Для цього обов'язково мені знадобиться ось такий конусний ключ. Він є на 13, 14, 15, 16. Не скажу, що це якийсь суперінструмент, але як немає іншого, то досить непогано. От є ще 13-14 нормально він відкручує, а от більші, отуди от 15, що з того боку 16, тут не вистачає йому жорсткості. Якщо вже ремонтувати велосипеди, то краще брати такий ключ на 1, на 12-13 строго. Тут конус на 13, запихаю його. І наскільки пам'ятаю, тут 15. Ні, брехня. Тут у нас на 16. Не на 16, а на 17. Контргайка на 17, конус на 13. О, пішло. Розконтрувати буду тільки одну сторону. Дві не бачу ніякого сенсу. Так, гайки не губити, контргайки. Так, зняв я контргайку. А тепер відкручую конус. Щоб його зняти, потрібно внизу поставити ключ на 17. Щось воно не хоче тут просто йти. І беремо на 13 ключика звичайного рожкового. І знімаємо конусок. Так, зразу зацінимо, в якому воно стані. Так, змазка є. Це вже добре. Так, а тепер дивіться, в якому стані конус. Бачите, він не є шліфований. Оце мені не подобається. Метал тут якісний, твердий, можливо цементований. Але конус не є шліфований. Отам, де ходили шарики, вони самі собі відшліфували такі дорожки. Зараз я ще добре проконтролюю, чи нема на тих дорожках раковин. Якщо все good, то змащую і ставлю все назад. Так, оглянув я той конусок. Все нормально. Зараз дивлюся з іншого боку. А, брешу, не з іншого. Спочатку я далі розбираю. Розберу тут, зніму пильника. Ось тут такий маленький гумовий пильничок. Так, його треба дуже обережно знімати. Зараз ми візьмемо таку викрутку тонесеньку. Легенько виходить.
От. Такий пильничок. Ага. Всередині він, бачите, такий якийсь латунний, а з іншого боку це гума. Ну, такий сальник якийсь. Прикольний. Так, і все. І тепер ми маємо доступ до кульок. Шановні громадяни, дивіться, кульок є 10 штук. І вони тут розміру, напевно, 4,76. Я зараз возьму штангенциркуль і точно заміряю. Так, взяв я свій древній совковий пінцет. Змазка досить класна всередині. Взагалі не видно там болота якогось чи що. Змазка кольору, не скажу, що по носу, але така прозора. Так, 6, 7, 8, 9, точно 10. 10 кульок. Це 10 кульок, так як от в звичайному велосипеді. Ставити їх насипом, теж 10 штук лазить. Там розмір 4,76. Зараз я замірюю, скажу точно. Зацініть колір змазки. Так, точно, діаметр 4,76. 10 штук. Зараз таку саму операцію роблю з іншого боку. Ну, як повитираю, все вам покажу, в якому стані чашки. От зняв я чашку, бачите? Посадочне місце. Сама чашка. І її діаметр 24,7. Цікаво, я ж таких не зустрічав. Можливо, це щось дюймове, або ні. От ще раз зацініть стан. Просто супер. Усе, кульки відчистив, поділив їх по 10 штук, щоб зараз не рахувати. А зараз беру такий класний шмір-мобіль і наношу його на чашки. Так, наносимо багато, не шкодуємо. Все, що зайве, витереться. Далі покажу вам один фокус. Зараз ви нічого не ліпіть, бо це мороки буде. Беремо вісь, тут же конус є, я його навіть не відкручував, законтрений. І я отак просто вставляю. О, вставив, все. І тепер просто беру кульки, насипаю. Вони вже нікуди не втечуть, не впадуть туди всередину, нікуди не дінуться. Беру пінцетик і прямо накидаю. 10 штук. Якщо якийсь будете обслуговували совковий колишній велосипед, якщо вісімка така, якщо віська така десятка буде, грубша не вісімка, то теж насипом 10 штучок лізе. Кульок діаметром 4,76.
То є вроді би 3,16 дюйма. Наскільки я не помиляюсь. Так, 10 штучок. Тепер беру викруткою їх так топлю. Не дуже вони хочуть тупитися, треба було зразу їх придавлювати. Кожна кулька займе своє місце і нікуди не дінеться. Але ви контролюйте, бо може бути так, що от як тут, бачите, приліпилося, викрутку десь поклав, кулька впала і все. Далі що я роблю? Чуть-чуть піднімаю колесо і от конус. А, я неправильно. Я їх розподілив. Тепер я витягую конусок, бо тому що я що? Я забув пильника поставити. Беремо ось цей чудесний металізований сальничок такий, латунно-гумовий, і вставляємо. Сильно не давлю, то все роблю руками. Щоб він сів одинаково по контуру, отак кручу колесом і дивлюся. Вроді би все добре. Беремо нашу війську. Опа. Красота. Війську взяв і колесо перевертаю другою стороною. От. І операцію провожу ту саму ще раз. Шмір наношу Mobil 1, кульки 10 штук і потім придавлюю пильничок. Як зроблю, вам покажу. Так, колеги, конус я закрутив. Трохи зайвого шміру вилізло, але нічого, хай буде. Далі закручую контргайку. З двох боків, бачите, яка класна контргайка. Має такі зубці, що вона не відкручувалася. І тут не потрібно туди штопорної шайби давати. Все в шмірі, руки, викрутки, пінцет. Так, тут щось воно тугенько, видно, тут вилка притискала, чуть-чуть різьбу десь зам'яла. Але то нічого страшного. О. Так. Далі я беру конусний ключ на 13. От він є. А тут мені потрібен на 17. Це вже може бути звичайний ключ. І я пробую. Спочатку з іншого боку я візьму ту контргайку, поставлю ключ і зараз конусним буду затягувати і дивитися, який буде люфт. От зараз я зажав, Нормально, попередньо. Не намагайтеся це зробити за один раз. Можливо, це треба буде і 2, 3, і 5 разів. Так, де ж та зайшло. І 17-м я зажимаю. Не сильно. Так, слегка. Слегонца. І далі пробую, наскільки я зажав. От я відчуваю, що замало. Тоді що я беру в тому випадку? Бо ніхто такого не скаже. Я беру два ключа на 17. Внизу тримаю ключиком. І вверху я тримаю там контргайку з одного боку і оцю контргайку з іншого. Я чуть-чуть підтягую. Вона піде разом з конусом. Чуть-чуть пішла. Чуть-чуть. Пробую далі, чи я не перетягнув. І чи нема люфта. Ну от сам раз. Саме то, що доктор приписав. Далі я беру свій оцей конусний ключик. Запихаємо його на конус і затягуємо вже контргайку. Міцно. І знову контролюємо, чи не перетягнуло. Я не перетягнув і чи нема люфта. Люфта я не відчуваю. Не перетягнув, ну не скажу, що супер легко воно крутиться. Але там змазки багато. Нормально, думаю. Ось. Така от діла. Тут я от беру такі от класні гумові пильнички. Фокус. Ну, велосипеда років 10, напевно, може більше, або ні. І от просто гума. Тут отак під контргайку зроблено. І ставлю от сюди. З одного боку, зараз я так зроблю, що воно сіло. Там от тут чуть залізло з одного боку, з одного вилізло. Зараз ми поправимо легенько. Отут воно чуть-чуть зам'ялося. Щоб так не було. О, клас. Мені подобається. І зайвий шмір я витираю. Щоб тут не сідала пилюка, воно нам не потрібно. Щось не хоче цей пильничок сідати, може він, скажімо так, з заводу криво стояв. Ні, хоча вирівнявся. Все, витираю, потім я ще обезжирювачем пшикну чуть-чуть, щоб тут не було воно таке жирне. Аналогічну операцію зараз роблю з іншою стороною. Перекидаю. Нічого контрити не треба. Ставимо цей наш пильничок інший. Усе ляпота.
Наступне, що я беру ось цей ексцентрик і поки що шайбу таку ставлю. Ця шайба мені потрібна для того, щоб я зажав колесо в станок, бо в мене там дуже та тонка стінка. І треба якусь шайбу підкладати деколи. Так. І з іншого боку я ще дам дві шайбочки, бо потребує воно дві шайбочки. Беру пружинку, потім я їх зніму. І от цю таку гайку. Все, зараз ми зажимаємо станок для центрування і дивимося, що з тим колесом є. Так, ставимо мій станочок центрувальний. Піджати. Піджимаю ось цю гайку і пробую, чи ексцентрик зажме колесо. Сильно не треба. Мені потрібно було ось ці от місця зробити грубшими. Там щось треба наварити, буде якісь шайбочки, щоб не відкладати зараз шайбів. Ось такий от центрувальний станочок я колись собі зробив. Є відео на каналі, можете глянути. Все працює, як має бути. Тільки що він, так скажемо, зонта не шукає, треба вручну дивитися. Ну що ж, попробуємо. Ну ось дивіться. Є десь міліметри 3 осьове биття, тобто вправо-ліво вісімка в народі. А так то по-мудрому то є осьове биття. Бо якщо оця яйце, то є радіальне. Зараз я підкручу то все, щоб воно було ідеально, ну, близьке до ідеального. Ну, суть того всього центрування така, що якщо обід йде в ту сторону, то я відпускаю праві ті шприхи, а підтягую ліві. І навпаки. Але тут суть вся в тому, щоб робити по чуть-чуть. Чверть оберта, максимум пів. Якщо ви так зразу будете все крутили, що сили, то така фігня вийде, що потім будете мені те колесо приносили. Працюємо. Ну що, колеги, хвилин 10-15 маніпуляцій з ніпелями. І більш-менш воно вже стало нормально. Ну, тут важливо, щоб обід був рівний, бо тому що гальма є обідні, не дискові, на дискові пофіг. А тут має все бути чітко. Якось ось так.
Буде добре. Користуюся я зазвичай ось таким ключиком. Він в пальцях дуже зручний. Але тут я робив ось цим. Чому? Бо тому що товщина от ніпеля там, де заходить, от, наприклад, G14 3,5. А тут ніпель не 3,5, а десь 3,2, він менший. І якщо запихати 3,5, оце от 3,5, отут то і G14 буде, то ви не затягнете, ви позриваєте ті ніпеля. Бажано мати отакий класний ключ. Ну, не такої форми, але от, щоб він мав 3,2, 3,3, 3,5, 3,4, може я не знаю. Ним от зірвати неможливо. Так що отак, ремонт колеса зроблений. Плащ з камерою поки що не ставлю, не знаю, що робити, чи ставити новий, чи той хай буде. Ну нічого, дай чути. А, і ще хотів сказати, важливо, то є. Перед тим, як центрувати колесо, вирівнювати обов'язково треба перебрати втулку. Має бути воно, ніяких люфтів не має бути, бо тому що якщо буде люфт, ви ніколи його нормально не відцентруєте. Воно буде все хитатися, теліпатися, толку не буде ніякого. І ще один на кінець хотів додати, якщо отаке от втулка на насипних кульках, дивіться, в якому стані чашки. Бо якщо чашка має виробіток, і конус теж, ви, можливо, зажмете її нормально, там совіску воно не буде такого, люфтити не буде. Але в мене таке деколи буває, ну вже пару разів було, що от крутиш в одну сторону, ніби все нормально виставив, потім зупиняєш, крутиш іншу, і все. І вже нема тої центровки, вже колесо гуляє вправо-вліво. А все через те, що кульки в втулці гуляють туди-сюди на тих виробітках. І ніякого результату нормального нема. Дякую всім, що додивилися. Пишіть ваші коменти. Пишіть також, що ви хотіли ви ще побачити. Може, я то навіть не усвідомлюю, що то треба людям показати. А люди цікаві. Пишіть про ваш досвід. Коротше кажучи, дякую всім, до побачення. Goodbye.